Майже центральна частина міста Харкова, приміщення і будівля дитячого садочку. В цей район, і, зокрема в цю будівлю, нанесено удар відповідно шахедом. В цю локацію всього було три нанесено удари. Приміщення зруйновано. На щастя, діти перебували під час повітряної тривоги в укритті. сорок вісім дітей фактично врятовано нашими підрозділами Де Ес Ен Ес. Значить, наразі одна людина, на жаль, загинула внаслідок отриманих травм. Ще шестеро перебувають в лікарні, двоє з них знаходяться вкрай важкому стані. І, ну, і за нашою інформацією, ще одна людина звернулася за наданням медичної допомоги. Наразі всі служби працюють на місцях, Де Ес Ен Ес, екстрена швидка медична допомога, Національна поліція. Наразі будуть обстежені всі приміщення, тому що руйнування досить значні на предмет виявлення можливих ще людей під завалами або тих людей, яким необхідно надати медичну допомогу. Руйнування, як ви тобто, бачите, і офісні приміщення досить серйозно пошкоджені, тому наразі всі працюють на місцях.